Як шукати мікрофілярій? Ну, перший спосіб, як пишуть в усіх підручниках, це пошук у мазку крові. Мазочок при цьому можна навіть не фарбувати, бо цих безбарвних змійок видно й так, без фарбування на малому збільшенні. Ось подивіться, бачите? І тут, і тут. Ну, а така краса в зафарбованому мазку під імерсією. Другий спосіб – крапля крові під покривне скло. Метод нічим не кращий за попередній, бо для дослідження береться також одна крапля крові. Від цього способу швидко втомлюються очі, бо під покривним склом шар клітин густий і побачити паразита важко. Обидва ці способи є небажаними, бо вони спрацюють тільки тоді, коли мікрофілярій у пацієнта багато, а коли мало. А коли мало, то багато паразитів ви будете пропускати. Третій спосіб. Можна ж взяти не одну краплину крові, а дві або три, додати трохи води, звичайної води, не фізрозчину, розмішати, покласти під мікроскоп, дочекатися, поки рух рідини припиниться, і дивитись на малому збільшенні. От уже в такому препараті рух живої істоти буде видно дуже добре. Четвертий спосіб. Метод з водою робиться на порядок ефективнішим, коли взяти не 2-3 краплі, а пів мілілітра, мілілітр. Кров слід брати обов'язково з антикоагулянтом, можна брати залишки після загальноклінічного аналізу. Переливаємо у конічну пробірку, додаємо води, беремо другу пробірку з водою як противагу і центрифугуємо 10-15 хвилин. Клітини крові руйнуються, мікрофілярії падають на дно і стають такими загойданими, млявими, але живими. П'ятий спосіб. Уявіть собі, що у вас важкий пацієнт, ви відібрали кров на дослідження, але возитися з центрифугою нема коли. Що можна зробити? От бачите, кров почала згортатися і відділяються перші краплини сироватки. От саме їх можна взяти на скло і подивитись на малому збільшенні. Мікрофілярії не затримуються всередині згустку, вони виповзають і вільно плавають у сироватці. Ось дивіться, як виглядає такий препарат. Клітин мало, а microfilaria жвава така. Шостий спосіб. Якщо ви центрифугуєте кров у звичайних пробірках без гелю, то мікрофілярії вони отут, на дні, під згустком. Можна взяти краплю звідти, розбавити водою і дивитись на малому збільшенні. Якщо ж вам потрібно зробити дослідження класично, за кнотом, майте на увазі, що формалін можна замінити звичайним оцтом, підфарбованим метиленовим синім.
І ще одна деталь. Чи потрібно шукати мікрофілярії одразу після відбору крові? Ні, вони можуть зберігатися живими десь протягом 2-3 днів точно. В пробах в холодильнику чи навіть за кімнатної температури. Це точно. Так який спосіб найкращий? Найкращий, звичайно, центрифугування з водою. Модифікований метод Кнота. Бажаю успіхів!